Напередодні інформація в Reuters, яка з'явилася, що США готують нову військову допомогу для України. Нібито пакет підтримки на суму понад 2 мільярди доларів має бути, і вперше він буде включати далекобійні ракети. Далі ми бачимо таку інформацію від Ізраїля, що розглядає можливість надання Україні військової допомоги. Раніше про це вони намагались не говорити. Так, була різна інформація інсайдерська, що допомагають, але дуже так тихо, щоб ніхто не чув про це. Ну і, власне, що ми можемо зараз бачити з цього всього? Чи дійсно ми побачимо вже незабаром ті ж самі літаки, ті самі винищувачі, які ще напередодні вирвали, можливо, з контексту слова Байдена, який сказав, що не буде давати. Чи дійсно ми бачимо якусь таку техніку, яку ми давно просимо, яку ми хочемо, і такою, якої ще не було в нас в Україні?
Насправді нам потрібні усього два класи озброєння. Так дійсно, по-серйозному потрібна авіація. Однозначно, це саме та зброя, котра змінює хід бойових дій, а інколи саме зброя може змінити узагалі усю філософію війни. Скажімо, у Першій світовій війні такою зброєю стали високошвидкісні кулемети, танки і в якійсь частині хімічна зброя, так, геть дуже частково. Авіація, як казав великий Уінстон Черчилль, це кавалерія сучасності. Нічого з того часу не змінилося. Я є палким прихильником американських авіаційних комплексів F-16. Поясню, чому. Це найчисельніша машина, поза 4600 одиниць їх випущено. Вона неймовірно маневрна, є поза 20 операторів у світі, плюс така країна, як Голландія, брала участь у розробці цієї машини, а отже вони самі без дозволу США можуть нам цю машину передати. І чим більше таких комплексів у нас з'являться, тим кращі у нас шанси по-справжньому перевернути лінію фронту. Чому літак може брати на свій борт найрізноманітнішу номенклатуру озброєнь від тієї, яка дозволить полювати навіть за аеродинамічними цілями, маю на увазі крилаті ракети, до унікальних планерних бомб, котрі скидаються з літака за 28 кілометрів і самі знаходять ціль. І що найголовніше, це система наведень. Американці усю свою філософію будівництва зброї, всієї, до речі, не тільки авіаційної, будують на двох аспектах. Перший аспект – першим ворога побачити, другий аспект – точно його уразити. І вони направду мають усе таке озброєння. Тепер далекобійні ракети. У даному пакеті задекларовані так звані бомби малого калібру GLSDB. Дуже якісна зброя. Це теж планерна бомба, котра може вистрілюватися із уже наявних у нас установок М142 «Хаймерс». І найголовніше, дальність ураження 150 кілометрів. Плюс вона може змінювати траєкторію польоту. Тобто ціль задана одна, а потім вона собі зрозуміла, що треба ударити, чи їй у ході польоту дала команда В іншу ціль 150 кілометрів – це дуже і дуже багато у нашому випадку. Теперішні «Хаймерси» у комплектації снарядів М31А1, М31А2 працюють на 84 кілометри. Найдальше, що у нас є, старенька ракетна установка ще 70-х років, радянська «Точка У» із дальністю завдання ударів до 120 кілометрів. Плюс 30 кілометрів – це багато. Ми направду видовжимо плече ураження, довезення боєкомплектів і живої сили. Загальна філософія, от уже другий пакет на порядку денному полягає в тому, а перший бронепакет колосально великий пояснив, що у союзників є тверде рішення прискорювати завершення цієї війни. І ось чому над ними висить привид китайсько-тайванської війни. На мій погляд, у найближчі 3-5 років Китай таки відважиться воєнним способом вирішувати цю проблематику. Розуміємо, що китайський гігант не Росія, що це по-справжньому великий виклик для США, і їм треба пришвидшувати завершення цієї війни. Однак наголошу, що вгадати день і момент, коли це станеться, неможливо. Може банально спрацювати випадок. А насправді, мені видається, я можу помилятися, український вузол перетворюється в Гордіїв вузол, він не буде розв'язаний, він буде розрубаний. Питання лише часу і обставин, і хто буде розрубувати цей вузол. Однозначно меч в руках Збройних сил України.
А от дивіться, якого випадку боїться Росія, що вже на дахах в Москві ставить системи ППО, чи це на фоні всіх тих поставок зброї Україні, чи на фоні чого так переживає Путін зараз там у Кремлі?
Та все насправді украй логічно. Давайте ми нагадаємо унікальне бавовнування. Отакий гарний новий термін з'явився в нашій чудовій українській мові, який відбувся у минулого року декілька разів, до речі, у першу чергу на їхніх стратегічних аеродромах, де перебувають бомбардувальники Ту-95МС і Ту-160. Взагалі, феномен того, що ядерна тріада, це свята святих будь-якої ядерної країни, зазнала якоїсь незрозумілої атаки якимись незрозумілими іншопланетними безпілотниками, ну, направді, насерйозно насторожила Москву. Дистанція від північних кордонів до аеродрому в Енгельсі і до Москви практично ідентична. Отже, це є свідченням того, що технологічні ресурси для такого типу завдання ударів у світлих сил існують. І вони насправді бояться і бояться дуже серйозно. І це прекрасно.